Всім привіт, друзі! Це Біггер, і сьогодні поговоримо про дуже важливу річ, а саме про те, як мають сидіти бігові кросівки, тому що можна скільки завгодно робити огляди на різні моделі, говорити про піну, карбон, технології, але якщо кроси сидять неправильно, то бігу не буде, або він буде, але недовго. Отже, посадка – це номер один при виборі бігового взуття, тому що погано підібрані кроси майже гарантовано призведуть до мозолів, натирань, злізлих нігтів, а то й болю у стопі, і це взагалі не круто. Маю на увазі, що це точно не те, що потрібно пережити, щоб відчувати себе справжнім бігуном, принаймні якщо ці проблеми викликані неправильним підбором взуття. В ідеалі кожну пару варто підбирати у біговому магазині, де можна поміряти взуття, в ідеалі ще й проконсультуватись з фахівцем, який зацікавлений вам допомогти, а не просто продати товар. Але все це в ідеальному світі, і далеко не кожен із нас має таку розкіш, особливо якщо ви з невеличкого міста. Я ось, наприклад, хоч і живу в обласному центрі, але у нас не те, що поміряти, у нас по великому рахунку і магазинів особливо немає докупити, тому я постійно купую онлайн і попередньо доводиться передивлятися кілька відео про ті чи інші кросівки. Зараз я хоча і не так сильно вже через це переживаю, але все ж таки трапляється. І навіть маючи інформацію з інтернету, обравши якусь пару в магазі, це не гарантує, що вона підійде, тому що сам по собі розмір, на який зачасту орієнтуєшся, нічого ще не каже про те, як саме кросівок сидітиме на нозі. Тому давайте поговоримо про кілька простих принципів, які загалом допоможуть прийняти правильне рішення і не помилитись при виборі взуття. І перше, очевидно, це потрібно просто взути кросівок, відчути його, але перед цим важливо повністю зашнурувати взуття таким чином, як ви реально будете в ньому бігати або як будете його експлуатувати. Міряти кроси бажано у кінці дня або ще краще після бігу, коли ваша стопа дещо набрякла. Таким чином ви будете відштовхуватися від більш реального відчуття, яке матимете саме під час бігу. І особливо важливо це буде саме для довгих дистанцій. Наприклад, в моєму випадку я більш гостро відчуваю набряк влітку саме після лонгів. По-друге, можна взагалі зробити комбо і міряти не просто на набряклу стопу, а ще й у бігових шкарпетках, у тих, у яких ви бігаєте або збираєтеся бігати у цьому взутті, тому що звичайні повсякденні будуть занадто тонкі для коректного розуміння посадки, а рандомні бігові, скоріше за все, не дадуть повної картини, адже кожна модель буде мати свої особливості. Ось, наприклад, звичайні тонкі шкарпетки від Bandit, а ось кілька пар від Compressport із додатковою амортизацією, підтримкою і, відповідно, товщиною, яка на 100% з'їдає частину простору попереду пальців, і якщо їх вдягти, не врахувавши цього, скоріше за все, легкі 10 км перед сном у нових кросівках можуть виявитися не такими вже й розслабляючими. Далі довжина. Між найдовшим пальцем і носком кросівка має бути вільний простір, приблизно можна орієнтуватись на ширину великого пальця, саме тому зазвичай бігове взуття купують на пів розміру, а інколи й на розмір більше за те, що ви носите у повсякденному житті. Тут взагалі не потрібно боятися додаткового простору, тому що основна фіксація стопи відбувається якраз в п'ятці та середній частині стопи.
А також кількість місця можна перевірити способом, який я багато разів пам'ятаю з дитинства, коли батьки на базарі перевіряли, чи взуття буде мені на виріст, потрібно дещо зсунути стопу вперед у середині кросівка, і таким чином позаду п'яти має залишатись простір приблизно на один палець. До речі, раніше я не дарма сказав саме про найдовший палець, я і сам колись робив цю помилку, тому що думав, що найдовший палець у мене великий, але виявилось, що це другий палець на нозі, і я, мабуть, так би і не звернув на це особливої уваги, якби не почав бігати. Раніше, до речі, також думав, що така особливість тільки в мене, але готуючись до цього відео, наприклад, дізнався, що це досить поширений випадок, тому орієнтуйтесь саме на найдовший палець, тому що якщо цього простору ви не матимете, можете просто сказати привіт нігтям, які не переживуть марафон. Ще один важливий момент – це орієнтуйтесь на більшу стопу. У мене, наприклад, це ліва, тіло наше непропорційне, і ноги у більшості людей також різні. Це, звісно, що абсолютно нормально, тим більше, я думаю, кожен і так сам прекрасно розуміє особливості свого тіла. Тому за еталон для оцінки краще брати ту ногу, яка довша або ширша. По посадці в цілому, п'ятці кросівок має сидіти щільно, але без тиску. Не повинно бути великих зазорів ані з боків, ані у п'яті. В носку пальці мають вільно рухатись. Якщо ж ви навпаки відчуваєте тиск, це може спричиняти дискомфорт у кращому випадку, в гіршому ж це може бути відчуття оніміння або навіть травма. Якщо ж навпаки занадто вільно, то стопа просто почне їздити всередині кросівка, і особливо в п'ятці це прямий шлях до мозолів. До речі, якщо у вас вузька п'ята або тонкі щиколотки, то для конкретної моделі, скоріше за все, більший розмір проблему не вирішить. В такому випадку, скоріше за все, доведеться спробувати або інше шнурування, або звернути увагу на іншу модель. Те ж саме буде стосуватися середньої частини стопи. Краще орієнтуйтесь на кісточки фаланг крайніх пальців, там не має бути зайвого простору для руху стопи по сторонам. Інакше це буде зменшувати стабільність і змушувати м'язи стопи працювати ще й на утримання балансу. Найпростіший тест – це стиснути матеріал верху кросівка, і якщо посадка правильна, то, скоріше за все, ви не зможете легко защипнути багато матеріалу посередині. Невеличкий запас все ж таки має бути, щоб стопа дихала, але якщо тканина сильно збирається, то взуття у вас занадто широке. Водночас і надто тісно також не має бути, тому деякі виробники роблять версії wide для власників широкої стопи, адже у більшості своїх випадків бігове взуття розраховане саме на вузьку або середню стопу. В ідеалі під час бігу ви не повинні звертати увагу на кросівки, хіба що на задоволення від їх експлуатації, і якщо взуття некомфортне вже під час примірки, то воно не розноситься, не мрійте про це, і від цієї моделі краще одразу відмовитись. Але з іншого боку, якщо під час примірки все було добре, під час першої або другої пробіжки з'явився легкий дискомфорт, це ще не обов'язкова проблема і, можливо, він зникне, коли кросівок трохи адаптується до стопи.
Але якщо ні, то, на жаль, краще буде продовжити пошуки моделі, яка підійде вам якнайкраще. І наостанок, скоріше за все, якщо ви досвідчений бігун і ви бігали не один десяток, сотню чи навіть тисячу пар, ви точно знаєте, які серії та яких виробників підходять вам якнайкраще. Це те, що загалом приходить з досвідом, і помилок тут не уникнути, адже саме на них ми і вчимося. Ну а досвід, в свою чергу, робить наш біг кращим, тому не шкодуйте часу на вибір, не терпіть те, що вам не підходить, не мучтесь під час бігу, не травмуйтесь. Якщо у вас залишились запитання з приводу правильної посадки взуття, пишіть у коментарях. Також діліться своїми особливостями вибору взуття, буде дуже цікаво почитати. І якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково зробіть це, буду дуже вам вдячний. Дякую, що дивитесь. Всім біг!